Компанія Автопарк, Citroen C5 в універсалі 1,6 дизель за гарну ціну, в чорному кольорі, на гарних дисках. Автомобіль у нас в універсалі, дуже комфортний, дуже місткий. По комплектації у нас клімат-контроль, п'ятиступінчата механіка, великий дисплей максимальний. Також у нас електрокоректор фар, датчик світла, датчик дощу. По салону у нас тканина в дуже збереженому стані з механічним регулюванням, п'ятиступка механіка. По задній частині у нас багато місця, підлокітник, дуже великий багажник, електроскладання, регулювання та всі чотири електросклопідйомники. По задній частині салону тканина в гарному збереженому стані. По кузову у нас ціленький, видимих сильних нарікань ніяких немає. Тільки пішла тріщина по лобовому склу. Дуже в гарному стані автомобіль. Також встановлений новий акумулятор. По ходовій частині жодних нарікань не побачили. Запрошую вас на тест-драйв до перегляду цього чудового автомобіля. Чекаємо саме на вас.